Друзі, приїхав на інший точок. Бачите, це відводки, але липневі. Бачите, позаливали все на світі. Бджоли працюють. Вже вечір. Вже 7 година вечора. Хочу магазини трошки забрати. Подивлюсь, що тут буде. Такі рамочки, друзі. Там все залито. Тут треба трошки відкачати. Ще й трутень бігає. Тому що є що їсти. Ззаду вам покажу, що тут по два гніздових, по два магазина, а тут один гніздовий, ну, де раніше відводки робились, де пізніше. Ну, такі рамочки, бачите. Де по 5, вже й не буду вам і казати, оскільки тут кілограм, тому що я сьогодні мене поправили, сказали, що не може бути 3 кілограма, але ж я ж звісив і все доказав. Заглянемо ще в один. З бджолою тут порядок. І з медом теж порядок. І ще раз скажу і покажу в цьому відео, що я не користуюся димом, а користуюся росинка з водою. І ні до чого тут молочна сиворотка. Молочна сиворотка в мене тільки коли мені треба їх обробляти. А так, щоб я користувався день у день сивороткою, я не користуюся. Я вже 150 разів. І не на мені повторюють в кожному відео. Знову росинка. Да, росинка, бачите, замість диму. Працюю отак, без маски, без нічого. З голими руками, не в кирзових рукавицях да в сапогах. А отак з бджолами працюю. Росиночка і все. І вперед. Друзі, ну, ось іще рамочка. Кому сказати, скільки вона важить. Отака рамочка, бачите, якої товщини. Ну, важить вона теж більше 3 кг.
Дома буду, кину на віси. Бачите, трутень є, значить, матки ще можуть обгулятися. Все залито. Дивіться, витягую єле-єле ці рамки, по 5 рамок і отакі рамки. Бачите. Дивіться, зрівнюють із нижньою рамкою. Ніяких переходів не залишають. Дивіться, все повністю позалито. Оце відводки. Оце відводок кінець травня, початок червня. Оце вони так працюють. Да уж. Ой-ой-ой. Друзі, отак сьогодні вже 9 вересня. У вас теж повинні бути такі відводки, щоб вони вам приносили дохід. Тоді ви будете і з бджолою, і з медом. Бджоли повинні бути оброблені як потрібно і не забирати мед дуже рано, тому що матка не дурна і вона знає, коли і що сіяти. Вона дивиться, якщо мед є, вона засіває. Якщо меду нема, нема чим годувати дітей, вона теж збавляє обороти і менше засіває. Отак забрав я в них по одному магазину. Достатньо їм було цього. Бачите, не вставляється, не ставиться, не закривається дуже багато. Меду можна і ці було 5 забрати, але почекаю. І ще трошки вони працюють. Завтра привезу інші магазини, а ці заберу. Отак, любуйтеся, тільки не зглазьте. А то деякі мені ютубери кажуть: Михайлович, ви не показуйте, то ми показуємо все хороше, потім ці сім'ї не ростуть. Якщо вони здорові, кріпкі і є що їсти, завжди будуть рости. Все, дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Отак вам показав, які відводки і який приносять мед. А рамочку я ту, що я зараз показав, я теж на віси кину. Там до 4 кілограм. Так що Звісимо з вами разом. Друзі, ставимо віси на 0. І зараз подивимось, скільки вона важить. Ця рамочка. Ой, вона дуже тяжка. Зараз я. Ну що, щоб у вас сумніву не було, отака рамка важить 400. Бачите, віси перед вами. Рамку я вам показував. Дивіться, якої вона товщини. 400. Мед добротний, уже запечатаний. Вони тут, мабуть, чуть-чуть вже додають. Я вам показував у відео, що дуже-дуже заливають. Їм, мабуть, повинно бути іще там по магазину, але я не дав. Ну, головне, що ось рамка перед вами. Дивіться, ой Боже, її не утримаєш. Отака рамка 400. Будь ласка. Одібрав отак трошки. Ну, по одному забираю. Дивлюся, щоб ще в гнізді було все. Ну, все добавлю ще до відео і виставлю вам, як працюють і як приносять скільки меду ранні відводки червневі.